Рання менопауза. Різко коливається вгору вниз, отак от. Але яким чином це впливає на фертильність? Коли запалення стає прихованим, коли в людини є забагато жиру, синдром дирявого кишечника. Це хімічні речовини, які імітують дію естрогену. Ваш організм буде мати змогу нормально відновлюватися. І бажано не читати новини. Рання менопауза. Вітаю вас, дорогі друзі! Я Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог, і сьогодні ми говоритимемо про те, що може спричинити ранню менопаузу та зниження гормонів фертильності. Рання менопауза – це не просто вікові зміни, це складний процес, пов'язаний із роботою нашої ендокринної системи, із запальними процесами, станом кишечника, стресом і навіть функцією печінки. І давайте розглянемо кожен із цих факторів більш детально. Отже, перше – порушення регуляції цукру та інсулінорезистентність. Що це означає? Ми знаємо, що інсулін – це гормон, який допомагає перетворити вуглеводи з їжі на енергію. Тобто це транспортер, який транспортує до клітин молекули глюкози. Коли рівень цукру в крові різко коливається вгору вниз, отак от, наприклад, після вживання великої кількості солодощів або оброблених солодких продуктів, організм виділяє надлишок інсуліну для компенсації. Як це буває? Наприклад, це споживання солодощів і напоїв з високим вмістом цукру. Після швидкого зростання рівня цукру в крові інсулін виділяється у великих кількостях, і це може привести до перевтоми, назвемо це так, підшлункової залози. Вона втомлюється його виробляти. Це теж орган, який має відпочивати і не працювати надмірно. Друге – це неправильне харчування. Продукти з високим глікемічним індексом. А що таке глікемічний індекс? Це їжа, яка піднімає рівень глюкози, рівень цукру в крові. Такі, наприклад, як білий хліб, картопля фрі, солодощі, рідкі солодощі, наприклад, тобто солодкі цукровані напої, вони викликають різкі стрибки цукру в крові, і це негативно впливає на баланс гормонів в організмі. Але яким чином це впливає на фертильність? Ось поясню. Високий рівень інсуліну може стимулювати надмірне виробництво андрогенів, чоловічих гормонів, що пригнічує нормальну овуляцію, порушує співвідношення двох дуже важливих гормонів – фолікулостимулюючого і лютеїнізуючого гормону, підвищує оксидативний стрес у яєчниках і в кінцевому підсумку прискорює зниження гормональної функції. Другий фактор – це хронічне запалення. Що таке хронічне запалення? Запалення – це взагалі природна реакція організму на ушкодження або інфекцію. Це таке класичне запалення. Коли запалення стає прихованим, коли в людини є забагато жиру, коли воно стає хронічним, воно шкодить нашому організму.
І при запаленні виділяються певні молекули, які називаються запальними цитокінами. Цитокіни – це такі малесенькі молекулки. Це білки, які виконують роль посланців, регулюючи імунну відповідь і запальні процеси. Коли дуже високі рівні цитокінів, тобто коли цих молекул дуже багато в крові, то організм потрапляє в стан постійного запалення. Здавши звичайний аналіз крові, можна визначити, наприклад, рівень С-реактивного білка, або ЦРП, або ЦРБ, С-реактивного протеїну. Окей, скажете ви, як це впливає на менопаузу? Хронічне запалення порушує функцію мітохондрій в яєчниках і сприяє швидшій загибелі яйцеклітин, підвищує активність ферменту під назвою ароматаза, що збільшує виробництво естрогенів і порушує баланс з прогестероном. А також, це дуже важливо, стимулює фіброз, тобто заміщення здорової тканини на рубцеву сполучну тканину. І це обмежує здатність яєчників виробляти гормони. І третій важливий фактор – це порушення мікрофлори кишечника і підвищена проникаюча здатність, тобто синдром підвищеної проникності кишечника, або, як називають, синдром дирявого кишечника. Що відбувається в кишечнику? Наш кишечник – це справжній центр управління обміном речовин і детоксикацією. Здорова мікрофлора підтримує правильний обмін речовин і допомагає розщеплювати гормони, зокрема естрогени у печінці. Як і звідки виникають ендотоксини? Коли бар'єр кишечника послаблюється, наприклад, неправильне харчування, багато солодощів, смаженої їжі, копченостей, стресу, прийом антибіотиків, дефіцит клітковини. І тоді ось ці бактерії хвороботворні, їх називають або ендотоксини, вони потрапляють в кров, тому що бар'єр кишечника, він не працює. І ці речовини, потрапивши в кров, вони запускають системне запалення і порушують обмін гормонів або метаболізм гормонів, що може привести до естрогенового домінування і ановуляції, тобто відсутності овуляції. Четвертий фактор – це вплив токсинів і ксеноестрогенів. Що це за речовини? Ксеноестрогени – це хімічні речовини, які імітують дію естрогену, порушуючи гормональний баланс. Вони можуть бути присутні, наприклад, у пластикових упаковках, наприклад, бісфенол А. Він часто зустрічається в пластикових пляшках і контейнерах, і тому перша порада – завжди носіть з собою свою пляшечку, яка виготовлена із екологічного матеріалу, або скляна.
Можуть бути в косметиці або побутовій хімії фталати чи парабени. Вони часто використовуються в багатьох косметичних засобах, а також пестицидах і гербіцидах, і залишаються у продукції, сільськогосподарській продукції. Як же вони впливають на гормони? Ці токсини можуть блокувати рецептори прогестерону, дуже важливого гормону, і спричиняти естрогенове домінування, тому що порушується цей баланс між прогестероном і естрогеном. І таким чином перешкоджати детоксикації естрогенів в печінці, тобто естрогенів занадто багато в організмі, і це прискорює зниження фертильності. П'ятий фактор – це хронічний стрес і адреналова недостатність. Це те, що в альтернативній медицині називають виснаженням наднирників. Хронічний стрес. Взагалі стрес – це нормальна реакція організму на навколишнє середовище. Проте, коли стрес стає хронічним, наприклад, через постійні обставини, наприклад, як в Україні, нічні повітряні тривоги, сирени, небезпека і так далі, організм перебудовується і знаходиться в стані хронічного стресу. Але як це впливає на гормони? Постійний стрес призводить до підвищеного виробництва гормону кортизолу, який з одного боку допомагає нам справлятися з негараздами, але коли його багато, він може блокувати нормальну функцію яєчників. Це може призвести до так званого синдрому крадіжки прегненолону, коли ресурси організму спрямовуються на вироблення кортизолу, а не на створення статевих гормонів. Які рекомендації тут можна дати? Ну, перш за все, треба вміти працювати в сьогоднішньому житті із нашим стресом. Є багато різних технік. Це техніки дихання, техніки релаксації, медитація, йога, прогулянки на свіжому повітрі. Доведено, науково доведено, що коли людина займається йогою, коли вона рухається, коли вона медитує, коли вона дихає, у неї в крові знижується кількість ось цих гормонів стресу. Але всі ми розуміємо, що ми живемо в умовах підвищеної небезпеки. Коли сирени виють, особливо вночі, то що нам треба робити? Перш за все, намагатися лягати спати вчасно, раніше, в один і той же самий час. І пам'ятати, що гормон мелатонін, він починає вироблятися тоді, коли на дворі починає потрошки темніти. Тому, коли вже приблизно 10 година вечора, то ви не скрольте, не гортайте останні новини, щоб світло від синіх екранів блокувало синтез мелатоніну, а намагайтеся підготуватися до сну. Чому? Тому що коли ви хоча б декілька годин якісно виспитеся, ваш організм буде мати змогу нормально відновлюватися. Для збереження гормонального балансу, для підтримки фертильності має значення збалансоване харчування. А конкретно, включайте в раціон комбінації бобових квасоля, нут, сочевиця. Лише пам'ятаємо, що бобові треба добре-добре замочити, добре-добре до м'якості проварити.
Цільнозернові продукти, бурий нешліфований рис, гречка, може бути булгур, крупний булгур, які забезпечують хороший рослинний білок і клітковину. Використовуйте продукти, багаті на антиоксиданти. Щодня з'їдайте трошечки ягід, можуть бути заморожені, свіжі, зелень різноманітну, горіхи, капусту, які знижують запалення і ось цей оксидативний стрес. Додавайте щодня здорові жири, оливкова олія, обліпихова олія, горіхи, насіння для того, щоб підтримувалися клітинні мембрани і був нормальний гормональний баланс. Для покращення стану кишечника вживайте ферментовані продукти, кефір може бути, квашена капуста, квашені огірочки, комбуча і так далі. Можуть бути проростки, вони дуже корисні, які сприяють здоров'ю мікрофлори і зменшують проникаючу здатність кишечника. І, звісно, не забувайте про клітковину. Чому? Тому що вона допомагає детоксикації гормонів. А також здоровий сон і фізична активність. Дорогі друзі, ми дуже часто звертаємо увагу на їжу, що треба їсти, що треба випити, але на такі речі, як сон і фізична активність, ми часто махаємо руками. Тому намагайтеся дотримуватись, це дуже важливо, регулярного режиму сну. От просто запам'ятайте, що лягати спати потрібно в один і той же час. І бажано це зробити хоча б за годину, а краще за дві до настання півночі, тобто до 12:00. І навіть за умов стресу створіть затишне місце для відпочинку. Кімната має бути прохолодна, в ній має бути майже холодно, має бути тепла ковдра і бажано не читати новини. Рух – це якась просто суцільний біль. Тому що люди можуть пити пігулки, люди можуть щось їсти, сідати на якусь дієту, але фізично рухатися ніяк себе змусити не можуть. Але пам'ятаємо, що фізична активність різна, аеробна, коли ми рухаємось, коли ми бігаємо, вправи з власною вагою, коли ми навантажуємо свої м'язи, вона допомагає нормалізувати циркадні ритми і знижує рівень стресу. І ще один дуже важливий момент, дуже важливо пам'ятати, що нам потрібно виходити на денне світло. Тому що коли ми виходимо на денне світло, у нас активуються певні структури мозку, які відповідають за нормалізацію циркадних ритмів. Тому ідеально, якщо ви першу годину після пробудження хоча б на 10 хвилин вийшли на двір і просто прогулялись, не кажучи про годину. Наступне – зменшення впливу токсинів. Обов'язково, друзі, читайте етикетки, обирайте продукти в упаковці із мінімальним використанням пластику або позначкою Bisphenol Free, BPA Free.
Обирайте місцеві, як кажуть, локальні продукти, коли це можливо, щоб зменшити вплив різних хімічних речовин, які можуть потрапляти туди. Тобто краще яблуко, яке трошки зморщилося, українське, ніж яблуко, яке супершикарне, зелене, блискуче, яке до нас доїхало дуже-дуже здалека. Використовуйте натуральні засоби для догляду за тілом і побутову хімію із мінімальним вмістом шкідливих речовин. Ще краще, щоб їх там взагалі не було. Тому, друзі, пам'ятаємо, що рання менопауза – це не лише генетика, але це також і результат численних факторів, такі як порушення регуляції цукру, хронічне запалення, проблеми з кишечником, вплив токсинів і стрес. І якщо ми будемо змінювати спосіб життя, включаючи збалансоване харчування, про яке я говорила, турботу про свій кишечник, достатній сон, фізичну активність і зменшення токсичного навантаження, ми точно зможемо впливати і на нормальний здоровий гормональний баланс, знижувати ризик передчасного зниження фертильності. З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. Напишіть, будь ласка, як ви підтримуєте ваше статеве здоров'я в нормі. Напишіть, будь ласка, хто із вас щодня вранці, коли прокидається, виходить на двір на денне світло. Хто робить зарядку на дворі, хто просто виходить на прогулянку. Напишіть, це дуже важливо. І таким чином ми будемо знати все-таки, скільки людей у нас на дорозі правильного харчування. А також напишіть, о котрій годині ви лягаєте спати. І коли ми побачимо ці ваші коментарі, картина дуже сильно проясниться. Тому ставте свої лайки, ставте свої вподобайки, а далі буде дуже багато цікавої інформації. З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. До зустрічі!